Або вам слідує, коли говорять, вам слідує виконувати ці обов'язки. Важливо пам'ятати, що там свобода волі, того, як людина вибудовує своє життя, своє бачення і так. Неважливо вестися на ці маніпуляції і ці обмежуючі ірраціональні переконання. Або те, що говорять там, у мене колись таке було, коли мені сказали, що я погана людина, коли я просто зрозуміла, що я не буду займатися цією роботою. Я не хотіла ходити <laughs> в навчальному закладі до того гуртка, куди я записалась, там, де проводити екскурсії, здається. І я раз пішла, і мені не сподобалося, більше не ходила, мені потім сказали, що я дуже погана людина, дуже жахлива людина. Але <laughs> я розуміла, що це не має відношення до мене ніякого, тому що це якесь бачення цієї людини, і я просто поспівчувала, там, хто з нею близько стикається. Ти поганий, коли нам говорять. Важливо розуміти, що це не відноситься ніяким чином ні до нас, і ми не повинні це комусь говорити, тому що це таке судження, яке не має під собою ніякого обґрунтування. І в житті в кожного із нас є ті обмежуючі переконання, той неправильний тип мислення, який вбудовується в наше життя, і що вони дають. Насправді це ті кнопочки, які вмикають нам про те, що це страх. Нам сказали, що ми погані, якщо ми от проявились десь, і ми комусь не сподобались, і все, людина замикається. А це кнопка страху, кнопка, от коли людина вагається дуже довго, вона втрачає сили, вона втрачає себе, вона втрачає баланс, кнопка відчуття вини, почуття вини – це біч людської природи, кнопка тривоги, тривожності. А це все чому? Тобто у кожного свої якісь якості, людина занадто от в цих рамках, і там нема ніякого творчого потоку, нема ніякої динаміки, от такої розвитку, потенціалу розкриття. І, звісно, потенціал він прагне, а людина свідомо його контролює оцими обмежуючими переконаннями, які я вже проговорювала програмами. І, звісно, це наростає, тому що не довіряє своїй творчій природі, вона не відпускає, от не дає собі таку свободу, чи стає, ну, це в кращому випадку просто токсичною.